Блять, автоматы, солдаты валяются, е... в рот.
В мирные населенные пункты зачем заходить?
Где наша армия хваленая? Где, блядь, ни одно ПВО, ничего?
Специальная военная операция на Украине, да, мы это понимаем, а боевые действия на территории России мы не понимаем.
Непонятно, да? Блін, а що ж сталося? Зазвичай ти такий воинственный, а тут непонятно. Непонятно, як так за добу українські війська захопили півтора, а то і два десятки населених пунктів, заглибились на територію Росії на двадцять п'ять кілометрів. Як так?
Происходящее в Курской области э, действительно послужило своего рода психологическим шоком для многих из нас, а ведь это главное. То есть если вы проанализируете состояние э, русского телеграмма со вчерашнего дня и то, что происходит сегодня с самого утра, ну, это напоминает такие вот самые-самые топовые моменты, когда уровень военной истерики, он зашкаливал совершенно. Люди оказались не готовы.
Росіяни, як завжди, коли в них щось несеться в тартарари, вони взагалі не знають, як вибудовувати інформаційну політику. Бо однією рукою вони кажуть, що це last dance української армії, тобто все це останні резерви і більше охороняти Україну нікому, тому і довелося нападати на Курську область.
Используя и американские разведданные, используя накопленный информационный опыт, используя новые подходы к логистике, переброске военной техники, они вот сумели в каком-то смысле пойти на опережение. И действительно, на мой вот личный взгляд, это вот такая не то что последняя гастроль, но это попытка перехватить инициативу в тот момент, когда Запад ее упускает.
Це не попытка перехватить ініціативу, це попытка наколупать урану з Курської АЕС. Росіяни вже кричать, що українським військам залишили всього лише сорок кілометрів до неї. І давайте почитаємо, що пишуть їхні воєнкори, наприклад, Сладков. Зачем ВСУ нужна Курская атомная станция? Пригодится. Вариантов много. Первый. Потребовать отдать им Запорожскую АЭС, и тогда они уйдут с Курской. Второе. Потребуют вывести войска из Украины. В противном случае они подорвут Курскую АЭС. Артиллерией и ракетами ее взорвать невозможно, вызвав гигантскую катастрофу. Третье. Вывести Курскую АЭС из строя безаварийно, сделав ее нерабочей, тем самым лишив Россию этого крупнейшего источника энергии. Но главное, враг уже наделал шуму, показал спонсорам войны свою результативность и нашу несостоятельность закрыть границу, к тому же на угрожаемом участке. Або, наприклад, цитата файтербомбера, зараз я вам її знайду і теж зачитаю. Це той самий блогер, який постійно пише е, «Вечного полета, братья», коли збивають чергову російську сушку. Если хохлы каким-то образом прорвутся в зону АЭС, то мы не сможем применять по ним авиацию и тяжелое вооружение. Это значит, выбивать их придется пехоте при тотальнейшем многократном превосходстве по состоянию на сегодня хохлом в количестве эф пи ви.
Да, шестьдесят километров это много, но и пятнадцать километров э, то еще вчера было много, а хохлы это расстояние прошли за сутки. Я очень надеюсь, что все это понимают и меры будут приняты. При этом надо понимать, что самый жирный козырь, который сейчас есть у хохлов, это не захваченные территории, не дроны, это наши люди на захваченных территориях, которых хохлы будут использовать как щит и эвакуации которых уже мешают всеми способами.
Родина позвала, я пошел. Мы здесь, чтобы наши дети потом спокойно жили в будущем. Чтобы они не знали войны и было мирное небо над головой.
A few moments later.
Блять, автоматы, солдаты валяются, ёб в рот, блять. Пиздец. Бля, ёб в рот, блядь. Пиздец, нахуй.
Через засилля телеграм-каналів російській пропаганді справді дуже важко, бо е, поки місцеві публікують розвалені населені пункти в прикордонні Курської області і кричать звідусіль, що українські танки наступають, Скабєєва тим часом.
Итак, срочные новости. пятьдесят единиц бронетехники, в том числе семь танков и двести шестьдесят боевиков потерял киевский режим за сутки боев в приграничных районах Курской области, сообщает нам Минобороны страны. Продвижение формирования ВСУ вглубь российской территории не допущено. Операция по уничтожению противника продолжается прямо сейчас.
Нас всех отправляют охранять. М, Как оно? Ну, не до- типа не допустить прорыва. На самом деле не так, не знаю.
Что-то пошло не так, да?
Да, изначально все пошло не так.
Кількість взятих в полон росіян налічується десятками. Лише на ка пе Суджа їх взяли е, десь близько сорока, вчора казали про три десятки. Тобто за одну лише добу бойових дій обмінний фонд поповнився більш ніж на сімдесят російських військових, але найбільша насолода для мене – це дивитися не на перелякані обличчя російських срочників. Ні, мені подобається слухати е, путінський електорат.
Украина вторглась в Россию через наш город. В три часа одиннадцать минут начался обстрел. Мы в чем мать родила. Сначала прыгнули в машину, отъехали, потом пришлось возвращаться под снарядами, за документами. Дом наш обстреляли. Вот, возвращаться туда опасно. Там уже танки стоят со стороны Свердликова въехали. А по правительству объясняют, что все ровно, все четко, ничего нету. Это полный пиздец.
Шановні глядачі, ви ж не думаєте, що ви будете про так просто дивитися на їхні перелякані очі і зовсім за це не ставити лайки? Чи може вам справді не подобається те, що ви бачите? Якщо вам до вподоби такі історії, то окрім лайків, я ще й чекаю на підписки. Хто, як не ви, все ж таки допоможе нам добити до кінця літа омріяні двісті тисяч підписників. Дуже хочеться, аби ми все ж таки досягли цієї мети. А в знак вдячності е, я продовжую вам російське ниття.
Возвращаться туда — это страх, это, это бред полный. Где наша армия хваленая, где ни одно ПВО, ничего. Тут в Курске хотя бы вертолеты летают, у нас там нету ни хрена. Был Ахмат войска Чечня, они походу первые свалили оттуда. Люди стоят на трассе, начиная от больше Солдатского района до Курского кольца. Тех, у кого нету средств, они не могут вернуться домой пока. Родители остались, грубо говоря, умирать. Они не поехали.
Але повернімось до пропаганди. Вони зараз видають такі перли, що я не можу з вами ними не ділитися. Всі ці е, світлини з полоненими росіянами, якщо що, вони їх сприймають е, за цивільних, тобто мирних, тому що це всього лише срочники. Всього лише срочники, тому це, мабуть, вони кажуть, що це цивільні, яких Україна е, бере в полон. Ну, так пояснює це Карнаухов.
А в мирные населенные пункты зачем заходить? А зачем вообще делать все то, что они сейчас в Курске творят? Основная тема украинских телеграм-каналов – это атака на Курск. Здесь они смакуют.
Більшу частину інформації про те, як відбувається наступ на Курщину, дізнаюсь саме з російських ресурсів, бо наші всі офіційні силові відомства мовчать. Це росіяни малюють карти, показують ширину прориву, кажуть, які населені пункти захопили українські війська. Точніше, не українські, невідомо які війська, бо офіційно ж Україна не підтверджує, що вона бере в цьому участь. І е, найкраще, що вони панікують і питають, а що далі?
Обращу внимание на Брянский регион. Лакомая территория для них. Они пробовали заходить именно туда. И там, учитывая ландшафт, протяженность границы, сложность ландшафта, больше двадцати километров – это водная граница между Украиной и Россией. Это болота, глухие леса, это партизанская инфраструктура. Брянску быть готовыми.
І тепер, до речі, в них є нова фішка. Якщо не можеш пояснити своєму власному населенню, як так росіяни <laughs> просрали наступ на свою територію, чому хвальона воєнна розвідка не спрацювала, хоча очевидно, що цю операцію готували місяцями і кінцевої її мети ще не зрозуміло, бо Курська АЕС – це, звичайно, солоденький пиріжечок, але під контролем З С У вже перебуває великий газорозподільчий хаб. І якщо ти не можеш всього цього пояснити, то кажи, що це вигадав штучний інтелект.
Нужно сразу отметить, что эту операцию планировало не украинское командование, это было спланировано в штабах НАТО. Они давно планировали такую операцию с участием э, искусственного интеллекта, который оценивал обстановку на данном участке, сформировал несколько сценариев, и этот сценарий они сейчас отрабатывают.
Ну не міг хахол сам до цього додуматись. Це штучний інтелект йому підсказав в цих підвалах НАТО. Е, е, знаєте, от я це собі так уявляю, е, штучний інтелект такий за стіни: пс, українчик. Там на кордоні з росіян дірки затікають строковиками. Ти цей наступай, і вони тікатимуть, а на російських каналах розповідатимуть, що всі атаки відбиті.
Стоит также отметить попытку противника прорваться на территорию Курской области. Эта попытка была пресечена, противник потерял до двадцати человек, достигнуть своих целей не сумел.
Ну і наші кореспонденти на місцях підтверджують, що українські війська дійсно нічого не змогли, нічого не контролюють. Все, як і сказав начальник Генерального штаба Вооруженных сил Российской Федерации. Противник остановлен.
Вот уже больше тринадцати часов, четырнадцати часов Суджу непрерывно обстреливают. Да, в хлам, город в хлам. Спускались, ехали после заправки на кольце, заправились, съезжали с Мартыновской горки, вся Суджа полыхает. Дым идет от Замостья, с города, с Гончаровки, с Заришенки, везде все, задымление, везде. Везде какие-то повреждения, прилеты. Вот такая жизнь. И вот они сейчас тоже, если вы слышите, летят. Храм у нас полон людей, детьми. Не у всех есть убежище, не все могут спрятаться, не у всех есть возможность уехать, транспорт не ходит никакой. Поэтому мы собираем людей в храме, и они у нас сейчас здесь. Вот жизнь продолжается.
Жизнь продолжается. Батюшка на позитиві. Е, зачитаю вам е, поезії по подіям, що відбуваються. Вы слышите, люди, это Россия, Шебекино, Белгород, Суджа, Курск, Брянск. Здесь русские люди живут, как в Сибири, Москве, Волгограде, Перми и Саранске. За что мы страдаем? Скажите, за что? Мы так же, как вы, ходили в кино, гуляли с детьми и играли в футбол. Ответь же, Россия, за что нам? За что? За все, бля. І це тільки початок. І це тепер ваша нова реальність.
Терроризирование мирного населения жителей Брянщины, Курской, Белгородской области. В этом, этой ночью и в Воронеж прилетало, и в Ростовскую область.
Але я вам обіцяв показувати роздратовані обличчя пропагандистів і показую, і демонструю їхнє роздратування. І знаєте, це мені дуже нагадує події, коли був отой наступ Пригожина е, на Москву. Вони всі переконували, это ничего не значит, это вообще все, все контролируемо и ничего не будет. І в цей момент російська еліта вилітала із Москви.
Никакой стратегической а, цели эта операция не имеет и иметь не может. И многие об этом говорят.
Могут ли ВСУ войти в Курск? Нет. Могут ли ВСУ дойти до Курчатова? Нет. Могут ли ВСУ а, заставить российскую армию перебросить а, ну, существенные объемы резервов с других направлений? А, с Донецкого, Южнодонецкого, с Белгородского, с Харьковского направлений? Нет. Нет. На все вопросы отвечаю нет. Тогда в чем смысл?
Нет, Мардана ответ. Ви ж розумієте, що вони вже туди перекидають війська і не звідкись там з тилу, тому що вони їх там не тримають, а це резерви, які мали підтримувати наступ на Вовчанськ чи ще на якісь там ділянки фронту. А тепер російська авіація бомбардує свої ж населені пункти, і це чомусь не подобається пропагандистам.
То есть специальная военная операция на Украине, да, мы это понимаем, а боевые действия на территории России мы не понимаем. Я лично их не понимаю, я их не хочу понимать, я их отказываюсь понимать.
Ну, як ви ж зрозуміли, закінчили ми тим, з чого почали. Але це ще далеко не кінець. Я на завтра залишив купу зашкварів, які не стосуються Курщини, але не хотів їх сьогодні пхати в випуск, щоб не перебивати цей е, негативний для них і позитивний для нас настрій. Тому поставте дзвіночок біля кнопки підписатися, аби не пропустити новий випуск. І якщо ви хочете підтримувати український YouTube, то під відео є кнопка спонсорувати. Ваші п'ятдесят чи сто п'ятдесят гривень на місяць, вони дуже допоможуть нам у розвитку каналу. Дякую, всім па-па!